Доброго дня, мої шановні глядачі. Давайте подивимось, які гарні новини для українців, для України очікують нас у серпні місяці 2023 року. Гарні новини, які будуть. Буде прояснення певної ситуації, пов'язаної із боротьбою, із контрнаступом. Окрім того, ще буде... Я не буду відкривати цю карту, добре? Того, що це стосується нас. Але це дуже добра таємниця. Я розумію, про що вона. Тут буде йтися мова про зброю, якою ми можемо атакувати. Буде ситуація пов'язана із тим. Будуть новини гарні із розвідки. Я зараз не буду їм заважати. Я відкрила собі це, але я не буду вам говорити. Ось так. І також ці гарні новини пов'язані із тим, що ми зможемо ворога налякати. Дуже сильно налякати. Ще покажіть. І, ну, скажімо так, якщо дослівно прочитати карти, заспокоєння з рухом наших збройних хлопців у важкій ситуації. Тобто наші хлопці зможуть вирішити якусь складну ситуацію з їхнім переміщенням, з їхнім наступом, вирішать цю проблему у вельми складній ситуації. Тобто вони будуть на підході до якогось міста. Ми дізнаємось про це. Далі, ще покажіть. Буде деокупація деяких міст або земель, територій. Тобто тут іде розірвання ланцюгу із дьяволом, тобто люди йдуть від рабства, ну, з-під дьявола йдуть в рабство, яке він взяв. І тут ідуть, якби поставлена крапка в тому рабстві для таких дуже критичних, кризових територій.
Так, це території, можливо, території якісь біля води. Не знаю, що це за вода. Може, це річка, може, це море. Ідуть великі зміни. Зміни пов'язані з уходу з-під диявола. Території, які були під ним довгий час. Можливо, це 5 територій якихось. Ну, невеличкі такі. А можливо, одна велика. Так, ще покажіть. Ми стаємо хазяївами положення у нашій майстерності. Карати ворога. Великі успіхи на фронтах будуть. Ворог зазнає покарання. Ось так. Ну, давайте ще по ітогу подивимось. Знову ж таки, будуть люди, які зловживали владою, будуть фільтруватися і ув'язнюватися. Люди-корупціонери, які маніпулювали, розпоряджалися грошима, будуть взяті під варту. Такий розклад в мене получився. Дай Бог, щоб добре збувалося. Дякую вам за увагу і бажаю вам всього самого найкращого. Дякую вам за лайки, дякую вам за підписку, за підтримку, за нові запитання. І бажаю вам всього самого найкращого. До побачення!